Ну от і все. Було повно. Стало пусто. Курчатка перейшли в інше приміщення. А ось вони і на новому місці. Ось так все облаштовано. Працює вентиляція. Відкриті приточні клапана. Обігрівач працює. Встановив ось такі годівнички. О, вентиляція вимкнулась. Ось такі годівнички. Вчора цілий день майстрував. Ось тут така одностороння. Оп, клапан закрився. <laughs> Кажу поросята. Курчатка все нове, поки що бояться. Нічого, звикнуть. І тут ось така годівничка двохстороння. Зроблені по тому типу, які в мене були раніше. Використовував я годівниці такого типу для курей несушок, ті, які утримувались, ну, на вигулі напольно. Мене влаштовують, так що і на даний час зробив такі самі годівнички. Все. Тепер тут місця їм предостатньо. Зараз вони трішки заспокоються, ознайомляться з новим місцем. І я думаю, що все буде добре. Знайдуть, де у нас водичка.
Все підключено, все працює. Зараз покажу ще, як організовано. Ось датчик, який контролює температуру в приміщенні. Ось я його захистив таким кожухом із решета, щоб курчатка його не клювали. І отут ось, скажімо так, блок управління, який контролює повністю всі процеси в курничку. Це у нас температура, це у нас вентиляція і це у нас освітлення. Все чітко, все по графіку. Ось переніс сюди технологічну карту. Все в срок, так як має бути. Сьогодні у нас 22-й день. Все. Зроблені вчора ревакцинація гамбору. Все, далі випойки вже всі закінчилися. Знаходяться вони на чистій водичці. Ревакцинацію Ньюкасла зробимо методом спрея тут, в цьому приміщенні. І все. І будуть вони далі вже знаходитись тут. Поки що будуть зачинені. Відчиняти на вулицю випускати їх не буду. Нехай вони ознайомляться з цією територією, вже більш-менш будуть себе почувати добре. Трішки ще підростуть, тому що замалі вони ще. А вже як буде більше місяця їм, десь місяць і неділька, місяць і дві, ну десь півтора місяця. Ось тоді вже почнемо їх і випускати на подвір'я. Нехай гуляють, травичку споживають. Ну а на даний час поки що будуть тут. Тільки закінчив облаштовувати одне приміщення, треба розпочинати вже облаштовувати інше. Зараз півники ще разом знаходяться з курочками, але через деякий час, я думаю, через неділі 3 десь, Ну, якраз це десь, ну, недільки 3 десь, да, так, до місяця будемо відокремлювати півників від курочок і півників переведемо в інше місце. І тобто треба готувати місце під півників. Плюс ніяк не дороблю клітки ж для ремсвинок, і треба відокремлювати теж і розділяти свиней. Ну, тобто кроликів теж треба <laughs> доделать, маточники, зробити клітку кроликам, тому що запитували в коментарях, що там з кроликами. З кроликами все добре. Добре, кролички пустив до кролика, все добре, відгуляли. Так що чекаємо через місяць, ну навіть вже менше, десь неділі 3, подивимося, що вийде. Ну, тобто, якщо все добре, то буде поповнення. І от за цей період, якраз 3 неділі і кролики, 3 неділі і курчата, потрібно встигнути дуже-дуже багато підготовити місць. Так що працюємо, все добре, рухаємось вперед. Знайомство йде швидко. З годівничкою розібрались дуже швидко, зрозуміли, що до чого. А ось з поїлкою поки що не дуже. Не розуміють вони, де водичка. Хоча б одне якесь надибало і спробувало. Все. Далі б уже всі інші побачили б і поняли. Ну нічого. Будемо сподіватися, що це відбудеться дуже швидко. Ну, поки що ні. Корм споживають, а до води ніяк не можуть зрозуміти, що то за червона штука така висить. Ходять, заглядують. <laughs> Ну, давай, давай. Хоч бери їм на воду туди щось посип, щоб воно плавало, і воно їх зацікавить, почнуть клювати і зрозуміють, що то вода. Ну, подивимося поки що. Хай буде так, а там побачимо.